Друзі, всім привіт! Мене звати Анастасія, я засновниця стрімінгової агенції Inspire, і я навчаю дівчат, як заробляти на стрімах. Що потрібно робити на стрімах? Все, що забажаєте: співати, танцювати, готувати, прибирати, робити макіяж, можливо, якийсь розважальний контент, або просто отак от сидіти, як я, та спілкуватися. Вам не потрібно мати якогось певного таланту, співати, танцювати. Тому саме зараз я оголошую набір, як стати успішним стрімером за десять днів. Що і як це буде відбуватися? Всі бажаючі дівчатка реєструються, я їх супроводжую, навчаю, виходжу з вами в перший прямий ефір, розказую всі ті технічні моменти, і ви вже і навчаєтесь, і паралельно заробляєте. І таким чином за десять днів я розказую вам всі фішечки, всі секретики, як себе поводити, як шукати дарувальників, як з ними спілкуватися. І ви вже класно заробляєте і е, зможете змінити своє життя на краще.
Просто любили, а я скажу лиш інколи, інколи, інколи трапляється так, що життя вихорем диким, нестриманим, несеться не в такт. З твоїми планами, мріями, діями, як лавина несе. Що життя вихорем диким, нестриманим, несеться не в такт.